Вітаю всіх, хочу зробити оголошення. Люди, ви стали хамовиті дуже сильно і відсутність поваги до чужої праці. Кожен таролог працює для вас на широкий загал, на ваші питання, для вас робить інформацію. Поважайте це. Як працює таро, почитайте. У мене навчання буде проходити, там все буде. Не існує єдиного варіанту розвитку подій. Якщо на цю подію впливає дуже багато людей, звісно, один з варіантів розвитку найвірогідніше йде, потім зміни бувають будь-який момент, абсолютно будь-який. Тому повторні розклади постійно йдуть. Якби одним розкладом можна було вирішити все, не було б повторних. Орієнтуйтесь завжди на останні розклади, на останні пости, тільки так. Бувають події, які неможливо передбачити. Не вимагайте від тарологів надто забагато, ви дуже багато хочете. Вам все потрібно, коли, що, як. Ви стали дуже нервові, треба вже займатися своїм лікуванням. До речі, бачила статистику, в Україні вже 46% психічно хворих людей. Я згодна однозначно. З цією цифрою згодна, можливо, навіть більше, що психічно ми хворі. Через обстріл, через незрозумілі ситуації, через все. І також неможливість змінювати своє життя так, як ми хочемо. Ось в чому питання. Я бачу якийсь срач в Тіктоці. Тікток – це велика помийка, дуже велика помийка. І срач нереальний. Просто срач в коментарях <laughs> між собою. Люди перестають думати. Кожна людина просто хоче своє. Дуже багато в нас людей, я бачу, що які просто зациклені на території повернення додому і тому подібного, і вони навкруги нічого не бачать. Я дуже вдячна адекватним людям, дуже вдячна. Ви класні. До речі, я в коментарях деяких вже запрошувала приймати участь в дискусії. Наступне відео буде про це. Є дуже багато адекватних, але не розводьте срач. Звісно, якщо оголошую дискусію, там пишуть все. Це мій підхід, ви про це знаєте. Ось там можна і срач розводити, хоча не бажано. Дуже не бажано. Тому що це повинно бути адекватно. Майте повагу до інших людей. Якщо вам щось не подобається, просто проходьте мовчки, якщо вам це не потрібно. Не лізьте туди, куди вам не потрібно. Все. Я не лізу, я не коментую інших тарологів. Я вважаю, що це не потрібно. Я не люблю, коли мені скидують інших тарологів. Є виключення. Я кажу про ці виключення. Є малесенькі виключення, якщо мені щось подобається. Якщо якась думка моя співпадає з іншою думкою, яку я побачила, я вам це коментую. Дуже цікаво. Іноді спілкуватись треба з колегами, це цікаво. Але не з усіма.
І нагадаю, що мені викидали. Ось вам яскравий приклад тьотя Фаня. Мені в приватні повідомлення скидували до кінця лютого половина окупації міста Харкова. Мені просто це все накидали в приватні повідомлення. Навіщо, я не знаю. Вибачте, тоді я повинна бути в окупації. Ну так вам, к слову. На сьогоднішній день. Ось, будь ласка, фільтруємо все, фільтруємо і дивимося, що за вікном. За вікном в мене сніжок. І все. Єдине, що можу сказати. Те, що я можу сказати. Просто оце все наганяє, які робляться. Сьогодні будуть цікаві розклади досить. І не забувайте, що є в нашій долі константа, незмінна частина і є змінна частина. А от змінна частина може змінюватись в будь-яку сторону. Фільтруйте новини, це велика політика. Велика політика – це велика гра. Це гра на публіку, перш за все. Вони граються. Страждаємо ми, вони граються. Вони дограються, награються. Все одно буде результат. Ви ж самі мені пишете щодо вибору, щодо всього. Ви ж самі мені все пишете в коментарях. Ви ж бачите цю картинку. Якщо ця картинка йде, то це добре. Я ще третій раз буду робити відміна військового стану наприкінці березня, мабуть, подивимось. Після 9 травня. Повторювати цей розклад буду стільки раз, скільки потрібно. Можна його повторювати для тих, хто не хоче подумати башкою і вивчити таро, і зрозуміти, як воно працює. Це те, на що впливає багато людей. Через місяць його повторювати можна. Абсолютно. Цей розклад. Тому поважайте один одного, поважайте тарологів. Якщо не подобається, не пишіть нічого, проходьте мовчки. Стільки хамства, просто зашкалює хамство. Якщо вам щось не подобається, мовчіть. Не потрібно, мовчіть. Не розумієте мій підхід? Не треба. Я працюю на свою аудиторію. У кожного таролога своя аудиторія. Якби, знаєте, навіщо так багато тарологів? Тому що у кожного свій підхід. І кожен сприймає свій підхід той, який йому подобається, і заходить. Не заходить мій підхід, не треба. Я не примушую. Але хамити ви права не маєте. Ви і поважати поведінку на сторінці, якщо я щось прошу робити, будь ласка, виконуйте. Тематику я іноді фільтрую. Тематику обстрілів небезпек мені точно і дурно. Від неї вже мені погано. Потім тиск сильно падає, я її відкладаю. Відкладаю на той період, коли мені зручно, коли я можу це робити. Коли викладаються розклади, так і викладаються. По часу підстраюватися під якісь події я не буду. Мені якось на новини все одно. Давайте так. По обстрілам розклади будуть, але будуть в тому режимі, який собі може дозволити. Все. Будь ласка, поважайте думку людей.